Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як черенкувати лаванду та за нею доглядати для того, щоб в неї утворилися корені. Для початку ми беремо наш прибор, який ми будемо зрізати. Це буде, може бути канцелярський ніж, можуть бути звичайні е, канцелярські ножиці, або ось такий у мене секатор. У мене є ось такий кущик, який я вже обстриг, але для вас я залишив ось такі куски, щоб показати, як це ми робимо. Ось, наприклад, це був обрізаний старий кущ. Він пустив нові пагони. Бачимо ось зрізи самі, ось збоку попускали ось зріз, ось нижче пустили спочки. Ми нарізаємо ось такі, що ось ці пустилися. Бажано тако понижче, але щоб лишити там ще одну бруньку, щоб воно ще розкисте стало. І нарізаємо ось такі черенки. Потім переміщуємось в парник. Ми для посадки будемо використовувати ось такі касети. Вони йдуть для розсади, також для черенкування. Ми використовуємо торф з агроперлітом. Якщо у вас немає, ось такий, до речі, агроперліт. Верховий торф з агроперлітом. Якщо у вас його немає, ви можете в будь-якому квітниковому магазині придбати як касет, так і субстрат для самих рослин. Також можна це робити, садячи його в пісок. Ось наші черенки. Як бачимо, є моменти, де ми позрізали навіть з ось таким. Але нічого страшного, ми повідрізаємо, на кущ це ніяк не повлияє. Нагадую, що сьогодні восьме березня. Вітаю всіх причетних до цього свята. Е, Сьогодні будемо закладати саму цю лаванду. Це буде як експеримент, тому що так рано я ще її не черенкував. Черенкував її в середині літа і відсотків дев'яносто все прижилося. При тому, що був трошки мокрий субстрат, був перелив, але ну, прижилося. Я вам в кінці відео покажу сам результат минулорічного черенкування. А з результатом на вкорінення ось цієї партії чекайте десь через три-чотири місяці. В реальному часі, так сказати. Для самого живцювання ми беремо наш зрізаний черенок, ось такий. Знизу бажано зробити його гострим, щоб легше воно заходило в субстрат, який будете садити. Це може бути пісок, але бажано митий. І відриваємо, щоб сантиметри два-три знизу не було ніяких листочків.
Ось такий у нас черенок вийшов. Це ми робимо всіма остальними і переміщуємося на саму посадку. Для посадки можете використовувати корневін, для того, щоб створилися корінці. Я, я буду використовувати як з ним, так і без нього, щоб побачити саме результат. Але я минулого року, як, як я казав, черенкував без е, цього, цієї пудри, цього порошка, і результат мені показав дуже добрий. Е, набираємо ось так касету, е, її добре зволожуємо і садимо ось таким методом. Е, засуваємо його десь на дві третіх і легенько прижимаємо, щоб було уплотнення. Ось так ми садимо всю касету і кладемо її в нашу теплицю. Також можете використовувати підвіконня, але бажано, щоб це була касета з куполом. І розкажу з самих методів догляду за ним. Е, метод догляду за самою лавандою доволі простий. Потрібно просто, ну, на перший гляд доволі простий здається. Потрібно утримувати вологу, тому що рослина не має корінців, не має поглинаючих органів, тому вона буде приймати вологу через верх, через листя. І нам потрібно утримувати вологість таку, щоб рослина, ну, її втягувала, не загниваючи. При тому утримуючи субстрат у потрібній також вологості. Він повинен бути не мокрий і не сухий. Такий, щоб при зжиманні в кулак, при максимальній е, зжиманні е, не було каплі, але він на ощуп був вологим. Е, по оприскуваннях, що я можу сказати? В жаркі дні потрібно це робити частіше, також потрібно провітрювати, щоб не було застою, е, застою самого повітря і не було також загнивання. І через два-три місяці, може навіть бути раніше, бо це кущ, ви побачите вже перші корінці. Ми посадили вже нашу цілу касету, зробили експеримент з цієї сторони, де ось цих дві ячейки немає, ми половину посадили без любих примочок. Інша половина у нас з корневином, таким порошком для допомоги в коріненні. Також я хочу нагадати, що ми зайве не викидаємо те, що ми обірвали, а закинемо його на горище, воно висохне і буде бомбезний чай. Тому також, так, так сказати, друга функція і плюси від черенкування. Ось касети ми вже висадили, ось так виглядає цього року.
Ось така в неї коренева. Е, є. Зараз я покажу, які ми вже пересадили в П дев'ять. Ось тут більші вже висадили. Е, це моменти, які залишили ще, щоб трошки більше корінців пустили, бо дуже слабенькі були, і на весну будемо висаджувати. Це також ось якийсь кущ. Ще, ще не видно признаків життя, ще, ще поки все стоїть ось таке тускле. А ось ми цю вже пересадили в горшок П дев'ять осінню. І бачимо, вже два побіги в неї є. Ще коренева в неї не дуже розвинена, але за весну вона ще дасть достойні корінці. І можна буде пересаджувати вже в більший горшок. Ось так вони починають у нас рости. Всім дякую за увагу, що передивилися відео до кінця. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. До побачення.